Лубни – це не просто місто, а портал у минуле, бо під твоїми ногами може бути приховане ціле підземне місто, де колись ховалися люди, скарби і навіть щось страшніше. Тисячі людей ховалися там від терору, ховали свої скарби, а деякі вже ніколи не виходили. Що б ти зробив, якби знайшов вхід в забуте підземелля? Напишіть у коментарях. Гетьманщина, сімнадцяте століття. Це час, коли страх панував на кожному кроці. Напади, війни, зради. Літописці писали, кожен боявся, що його життя може обірватися будь-якої миті. Єдиний вихід – шукати порятунок під землею. Майже кожен двір мав свій тайник, але з часом ці місця забулися, а деякі приховали щось більше, ніж просто скарби. Уявіть, ви риєте фундамент під будинок, а під вами велике підземелля. Так сталося у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році при влаштуванні фундаменту в садибі Юровського, що на Базарній площі. На глибині сім аршин під дубовим помостом знайшли широке підземелля, де лежало сім людських скелетів різного розміру. З цього приміщення йшов вхід в напрямку до Луб'янки, але він був завалений. А ще підземні кухні, печі з горщиками та навіть древні срібні монети. Але найцікавіше – це чутки про скарби. Говорять, що десь під Лубнами заховані скарби князів Вишневецьких. Уявіть, величезні підвали, дубові двері, замкнені великим залізним замком, і ніхто не знає, що за ними. Та місцеві старожили говорять, що лубенські скарби Вишневецького ніколи не знайдуть через прокляття від матері Яреми за зраду православній вірі. Ще одна легенда – це козацька казна Наливайка. Кажуть, що шістнадцять барилець золота затопили у Довгому озері. А якщо воно все ще там? І найцікавіше, деякі з цих підземель існують досі, але більшість входів засипані, щоб уникнути нещасних випадків. Або, можливо, щоб приховати щось більше. Як думаєте, варто досліджувати ці місця? Напишіть свою думку в коментарях. І якщо хочете більше таких історій, з вас лайк та підписка.